Дуже люблю Зеленського, як він ото виступає, як
Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу, а були інші люди наші, які захищали, була висадка з, з десанта тощо. Все це відбувалося.
Ты втираешь мне какую-то дичь. При полной луне.
За останні е, тижні, от коли відбуваються оці всі перемовини, ви реально помітили якісь зміни на фронтах?
Вальпурги.
Бойові дії на фронті стали значно більш інтенсивними, і ворог продовжує всіма силами, намагається прорвати наш фронт, просунутись далі.
Настрій нормальний. А я вважаю, що саміт був дуже мотивуючим. Я вважаю, що... Дякую ще раз Еммануелю за організацію. Я вважаю, що мій діалог з лідерами мотивує. А вважаю, що лідери всі заряджені. А вважаю, що лідери нас не кидають, а будуть підтримувати Україну. Це поганий сигнал для Путіна. Ми не збираємось, не збираємось здаватись, здавати свої землі.
Він що, лорд, сер, пер, хер? Хто він є? Ніхто. Значить, дрібний барига.
Вызывай прокуратуру, братан. Прокуратура! Вызывай сюда Игорек, прокуратура!
Я просто не можу уявити, що наше вище військово-політичне керівництво може залишати наших хлопців помирати і попадати в полон на чужій землі, замість того, щоб захищати свою. І цього не можуть мої хлопці зрозуміти. От ми сидимо в Покровську, ми не можемо цього збагнути.
Ну, можливо, це не так. Для чого ви вже не можете зрозуміти те, чого ще немає? Ще нікого там не залишили, да?
Ну, в полон наші вже попадають.
І, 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 ну, вони і у нас попадають.
Ви думаєте, у нас немає в Курську втрат?
Є
У нас у росіян повна перевага в повітрі.
Втрати є. Я не захищаю Курську операцію, але, але оскільки ми дійсно не знаємо її мети і можливості її довести до кінця, до логічного.
При наступальних операціях завжди є втрати. У нас є мета виграти війну і повернути кордони дев'яносто першого року, тому що я чула, що у нас стратегічна мета саме така. І український народ воює. Сьогодні вже не, не професійна армія воює, а воюють вчорашні айтішники, банкіри, вчителі, бармени,
вчителі.
Людмило, а можна вам...
барбери. І вони воюють за нашу землю, за те, щоб ми повернулися на кордони дев'яносто першого року і змусили росіян нашою силою нас поважати. А це можна показати, коли ми боремося за власну землю. Але коли ми не помираємо і е, спалюємо е, власні засоби і техніку в Бахмуті, який не є стратегічним. А коли ми захищаємо саме ту фортецю, яка завтра нам допоможе обороняти увесь лівий берег Дніпра.
Через рік чи через півтора. Тому що сісти за стіл переговорів на півроку, щоб провести вибори, а потім знову повертатися на поле бою, це, вибачте, не стратегія і не довгострокове мислення.
Це наперсточництво, як ви сказали. Абсолютно вони е, займаються.
Це авантюра.
Людмило, а дозвольте уточнення, раз ви повернулися з Покровська, бо ми багато говоримо про території, а між іншим останні кілька тижнів, коли публікували ось ці мапи Deep State, там весь час утворювалися, хтось називав котел, хтось називав мішок, і звучали більш такі ем, катастрофічні сценарії, що якась частина військовослужбовців може потрапити в цей карлівський мішок. Е, реально, там є зараз загроза утворення котлів для українських військових?
Після падіння Покровська однозначно. Після падіння Покровська Донбас утримувати буде неможливо.
Це мерзость. Це реально мерзость.